Анонс нової гри від Marvel, чутки про PlayStation 5 і ШІ буде у нас робити тепер ігри. Все це і не тільки в залізних новинах. Тож почнемо з анонсу відеогри 1943 Rise of Hydra. Гра створюється командою на чолі з Емі Хеннінг, яка раніше працювала над серією Uncharted, і прикол в тому, що в основі проекту рушій UnrealEngine 5.4. Картинка просто бомба. Я подивився ці кадри, ну ви самі зараз їх бачите. Дуже красиво виглядає. Чи буде цікаво грати? Хизи. Тому що попередні ігри Marvel виходили, знаєте, інколи нормально виходили, інколи так собі. І якщо це та Емі Хеннінг, яку кікнули на четвертому Uncharted, бо вона там хотіла багато нових нововведень ввести і тому подібне, але потім все одно забрали в неї проект і віддали. Блін, як же його звати, який є і Last of Us другий. І якщо це ця баришня, то шкода. Проте сподіваюсь все-таки, що це буде як Спайдермен, а не як Месники. AMD анонсувала FSR 3.0. Вона забезпечує кращу якість зображення, підтримує Vulkan та Xbox Game Developer Kit. Development Kit. Вже відомо, що з релізом там підтримувалось багато ігор, але скоро вже буде повноцінний анонс, і розробники зможуть самі додавати. І поки що виглядає так, що вона досить непогано буде піднімати якість картинки. В Steam з'явились сімейні групи, і зараз часто про цю новину кажуть, що вони якось по-інакшому, так би мовити, назвали сімейний доступ, бо у них це був і раніше, він вже існує більше 10 років. Проте я додав цю новину, тому що хотів розповісти для тих, хто не знає, то так, ви можете на іншому комп'ютері зайти зі своїм обліковим записом і вказати, що на цьому аккаунті, на цьому комп'ютері грає ваш там друг, і він буде заходити під своїм обліковим записом і грати там. Наприклад, я так колись грав в Відьмака на аккаунті друга. Проте, як тільки він заходить, вас викидає. Тому, звісно, якщо ви захочете в якісь онлайн ігри грати по типу Helldivers, то вам потрібно буде все одно два ключика, тобто дві гри. Valve представила оновлену систему функцій Steam, які дозволять користувачам сервісу ділитися своєю ігровою бібліотекою з друзями та родичами. Наскільки часто люди будуть її юзати, я не знаю, не впевнений. Мені здається, що от якраз часто людям хочеться поділитись іграми, які онлайнові, ніж ті, які сюжетки. Хоча це дуже круто, якщо ви хочете поділитись там, наприклад, грою Ghost of Tsushima або Horizon Zero Dawn, яку ви вже пройшли, нехай хтось інший пограє, ви можете це зробити. Ну і звісно, якщо ви батьки, то вам так легше і зручніше контролити, скільки грає ваша дитина.
А якщо б я не сохранився?
Я себе не сохранився!
І в що грає. Бо я з років 9 вже міг грати в Постала. Якщо ви не грали в Постал і не знаєте, як там використовують котів, то краще й не знаєте. Sony призупинила виробництво гарнітури віртуальної реальності PlayStation VR 2. І це, ну, не те щоб сумно, бо всі зараз що-то фапають на Apple Pro Vision, до цього ще фапали на Meta Quest 3. Я насправді колись користувався VR 2, ну, пробував, не собі купував, бо вона якихось там кінських грошей коштує, там більше 600 баксів. Але вона прикольна, бо там дуже гарна якість картинки і оновлення екрану досить високе. Чому взагалі PlayStation припинили виробляти VR 2? Тому що у них дуже багато їх зроблено, а на складі ще лежать. Тобто вони випустили 2 мільйони, 1 лям 700 продався і 300 тисяч у них зараз зависло. Тому, видно, і з'являлися новини про те, що PlayStation VR 2 хочуть зробити так, щоб можна було підключати до компів. А ось це вже офігенно. Бо, як я і казав, мені сподобалось в неї грати. І стопудово знайдуться люди, які будуть підключати DualSense, VR другі, і будуть грати в PlayStation ігри з Steam. Не думав, що таке майбутнє настане, і ми будемо грати в ексклюзиви PlayStation в Steam на VR від PlayStation з DualSense. Однак, все одно це поки що чутки, і ще не було анонсовано підтримки PlayStation VR 2 на ПК. Також на цьому тижні стали відомі свіжі подробиці PlayStation 5 Pro. Pro-версія буде базуватись на SoC із кодовим ім'ям Viola. У ній буде AMD об'єднана 8 ядрами Zen 2 з частотою до 3,85 ГГц та графічним блоком на 60 Compute Units із архітектурою RDNA третього покоління. Там також кажуть, що буде одразу версія на терабайт, але чи це буде правда чи ні, поки що невідомо. Але також були зливи, що Sony працює над власною технологією масштабування, і це прикольно. Чи буде вона працювати, невідомо. Чи буде вона адекватно працювати? Сумніваюсь. Бо також ж казали, що GTA 6 не буде навіть на прошки йти в 60 FPS. Ну а як? Як, якщо на 60 грати? От як? Я, до речі, пам'ятаю, як тільки виходила PlayStation 5, коли її анонсували, там була така фразочка, що ви можете грати в 8К 30 FPS. Багато хто про це забув, але я пам'ятаю. <laughs> Я ще жодного разу, звісно, не бачив якогось 8К монітору, але я дуже сумніваюся, що там буде 30 кадрів. 10?
9 чи 10.
Можливо. Тому, напевно, і хочуть такою технологією якось спробувати перекрити це все. Бо, чесно кажучи, я думаю, що ще рік-два і вже буде PlayStation 6. От серйозно. І там скажуть, тепер точно 8К 30 FPS.
От стопудов. Українцям загрожує нова схема шахрайства, яка пов'язана з Monobank. Суть в тому, що деякі шахраї в Телеграмі почали якось через чат-боти підмінювати так, що наче вам пише Monobank, типу скиньте задню частину картки, нам сфоткайте її. Багато хто почали на це вестись, і зараз от є з цим невеличка проблема. Проте будьте обачними, не відповідайте і не давайте нікому інформацію зі своїх карток. Максимум можете давати номер картки і казати, нехай вони там щось перешлють, а потім ви там. Найкраще все одно зразу звертайтесь до поліції. CEO NVIDIA заявив, що впродовж 10 років штучний інтелект зможе робити власні ігри. Максимум це буде Тетріс. Ну, Маріо. Тож, Джейсон Хуанг заявив: я думаю, що до цього залишилось менш ніж 10 років. Через 5 років ви, ймовірно, опинитесь прямо в центрі, типа в грі, де все змінюється в режимі реального часу і всі кажуть: о, подивіться, це відбувається. Акторська гра. Ймовірно, ми вже 2 роки рухаємось в цьому напрямку. Тому я б сказав, що протягом наступних 50 років десь у цей час це здебільшого відбудеться. Суть в тому, що багато розробників почали використовувати давно штучний інтелект, вже не тільки навіть як в якості артової складової, але й вже зараз роблять NPC зі штучним інтелектом. Ну, намагаються робити. Розробники, просто почніть робити нормальні ігри. Ну от якось же ж у людей Baldur's Gate 3 вийшов, Відьмак якось же ж вийшов. Теж крута гра. Skull and Bones якось же ж потонув, бо я вже нічого про цю гру не чую. Там, знаєте, ось так тут Skull and Bones вийшов, вийшов, вийшов. І хай Бог милує, нехай туди йде. Intel дозволила продавати комп'ютери з голим Core i9-14900KS. Ми в минулих новинах, можете по підсказочці або в кінці я поставлю так плашечку, розповідали про те, що якраз його розігнали до рекордних і частот, і він побив там багато рекордів по бенчмаркам. І тепер чомусь вирішили Intel, так може ми одразу будемо скальпований проц вам підганять. Цікаво, як це буде виглядати. Це просто не буде наклеюватись кришка, чи вони самі приклеять і самі їм буде людинка, яка буде їх вскривати за доп гроші. У нас така є людинка, до речі. Але найприкольніше в цьому всьому те, що в Intel ці скальповані процесори будуть продаватися з гарантією від Intel. І це вже круто. Поки що у них стоїть, що рекомендована ціна буде 690 баксів, коротше 700 баксів, но мені чомусь здається, що може і піднятися ціна. Ubisoft та Xbox показали ігрові технології на базі ШІ від Inworld AI. Це відкриває неймовірні нові можливості. Вперше ми можемо побачити справжніх живих персонажів у грі, які не обмежені рамками прописаних діалогів та вузького сценарію. Але поки що технологія на етапі доопрацювання і до практичного впровадження пройде деякий час. Коротше, тепер вам жопу будуть надирати не тільки інші гравці, а й NPC. Бо я впевнений, як тільки вони навчаться, хрін хто пройде якусь гру до кінця. Треба бути одним із першим, поки там ці NPC ще не навчаться, пограв, пройшов, а там далі вони і магію почнуть кастувати в діалогах, знаєте. Буде забавно, якщо вони навчаться грабувати персонажів. Ви потім після смерті заходите, і там голі повністю ваші персонажі, а? Можливо, ви чули, що нещодавно вийшла Dragon's Dogma 2, і критики дуже-дуже добре про неї відгукуються, але у звичайних людей, звичайних користувачів же ж не такі круті компи, як у критиків. І тут полетіло, тому що, окрім ще великого хейту за те, що там дуже багато за гроші треба купувати. Щоб ви розуміли, от є гра, ви граєте, ви хочете почати за нового персонажа 100 гривень. Хочете щось інше зробити? Ще заплати. Ще заплати. Коротше, вони, знаєте, вивели pay to win на новий рівень. Тепер у вас не так, як, знаєте, ви просто собі скінчики купуєте, а от що ти на рівні FIFA. І окрім ще цього, вона так собі оптимізована. Ну, там насправді з самого початку було заявлено, що, ребят, у вас повинен бути офігенний комп, тому давайте не підходьте до мене зі своїми Steam Deckами, ноутбучками там і тому подібне. Давайте нормальний мені там i9 на воді з DirectDie. Всі помічають те, що сильно жере проц. От гра сильно з'їдає проц. Відяха так, на чилі. Що дивно, бо зазвичай навпаки, зараз в іграх все навантаження йде на відеокарту. Ну, здебільшого, звісно. Скоріше за все, це пов'язано з NPC, з якимись їх можливостями, тому що вони самі багато чого роблять на мапі, ще в відкритий всесвіт. Тому я думаю, що це можна буде оптимізувати в подальших там патчах. Я ще першу не грав, не пройшов. Скажіть, ви грали? Якщо да, то чи треба грати, чи не варто? Epic Games Store з'явиться на iOS та Android до кінця 2024 року. Просто для багатьох нагадаю, вже багато років Epic Games судиться з Apple. І от було нещодавно так, що Epic Games виграли суд, а Apple такі: ну окей, виграли та виграли, ми взяли і забанили Epic в App Store. Але, звісно, теж там через суди і не тільки, я так розумію, що Epic відновили їх аккаунт розробника, проте тільки в європейському регіоні. Завдяки цьому вони можуть тепер зробити аля свій лаунчер для ігор. Вони хочуть зробити аля свій власний магазин в iOS і в Android, завдяки чому різні виробники, там, розробники зможуть свої публікувати ігри у них і отримати за це прибуток. Раніше це було неможливо, тому що Apple не дозволяв проводити транзакції не через свою платіжну систему. Зараз це вже через суд дозволено. І я думаю, що якщо це реально вийде у Epic Games Store, то Чекайте, буде скоро вже і Ubisoft Shop там, можливо, і Steam зайде з іграми їм саме, щоб продавати їх, а не як апка для аутентифікації покупки ігор. Це було б офігенно, тому що монополія iOS мене чуть-чуть, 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 чуть-чуть харить. Чуть-чуть. Щодо програм, то Epic Games кажуть, що буде Now on Epic. Це програма заохочення для пропонування стороннім розробникам 100% прибутку у перші 6 місяців після випуску в Epic Games Store. І також буде програма Epic First Run. Пропонує розробникам 100% доходу від витрат користувачів на відповідну продукцію протягом перших 6 місяців ексклюзивності в Epic Games Store. Тобто 6 місяців 100% прибутку, якщо ви ексклюзивні в Epic Games Store, ви будете забирати, а потім будете ділитись тільки 12% з епіками. Це не прям супер лояльна, це плюс-мінус стандартна, нормальна схема, тим паче, що в перші 6 місяців найбільший прибуток збирають видавники, коли пропонують свою гру. Наступні вже продажі це залежить від патчів, DLC і не тільки. Це були всі новини. Дякую, що дивились. Бережіть себе. З вами був Діма. Пока.